Всім привіт, дорогі мої друзі! І я з вами на каналі про все. Сьогодні ми приїхали на київську барахолку, що знаходиться біля метро Почайна. Сьогодні ми будемо з вами разом шукати ялинкові прикраси часів ер ес ер ес ер, а потім з вами їх розберемо в наступному відео. Сьогодні, правда, прохолодно, проте я думаю, що сьогодні теж буде багато покупців. Все, що буде цікаво, буду вам знімати. Людей сегодня очень много, поэтому будем искать, что тут интересного. Дивіться, які гарні Діди Морози і Снігурочка парні. Ну, вони в такому середньому стані, але дуже хороші. Дивіться, які тут гарні ялинкові прикраси. Грузка така, така красна шапочка. Ну, чуть не лицо, але хороший стан, такі грибочки. О, дивіться, верхушка на, на малютку така. А тут в пакетику, бачите, игрушки на маленьку ёлочку. Дивіться, який ліхтарик гарний.
А що тут не підкажеш?
Ні. А дивіться, яка величезна шишка з товстого скла. Ну, вона така. Бачите? Така рибка. Гарний стан тут в іграшок. Десь стеклярус такий. Така теж під реставрацію буде. Дивіться, який ліхтарик. І от така. А от снігурки. І гірлянда. Ялинкові іграшки. Така снігурка сто гривень. Такий мальчик теж сто. Ось теж точка.
Сколько Дед Мороз вот этот? Твою реставрировать.
Дивіться, по сто п'ятдесят гривень іграшки. Ну, це дуже старі, вони всі під реставрацію, звісно, але старі. І от по сто п'ятдесят все. А от і з вати.
Ну, тут є теж якісь ялинкові іграшки, але тут є такий Дід Мороз. От, але він під реставрацію, але великий, дуже цікавий. От дивіться, який величезний вибір ялинкових іграшок. Жолуді такі, он, зірка гарна. А от великі іграшки, це після виходу фільму «Карнавальна ніч». Ну що, значить, повернувся я з барахолки і зараз покажу, що я сьогодні придбав. Значить, е, буквально, коли я вже повертався, е, я е, купив е, одну ялинкову прикрасу у старої жінки, і вона мені в подарунок дала от такого от Діда Мороза пластмасового. Е, ну, років десь він вісімдесятих, кінець сімдесятих. Він в такому середньому стані, от подарувала мені безкоштовно, так. Ну, тут трошки позаду є дефект, але е, в цілому він нормальний. Краска м, теж всюди є. Ну, може навіть реставрувати і не доведеться. Поставимо його отуди. Далі. Е, просто я за цією іграшкою ходив, напевно, роки чотири, ну, якщо не більше. Це от такий от е, годинник. Бачимо, що він в такому стані, теж середньому, але не суттєві тут е, погіршення. Мені зразу сказали, що віддамо під реставрацію. Е, такий в нормальному стані з рідною краскою коштує триста-чотириста гривень, а мені його віддали за сімдесят. Тобто отакий годинник з товстого скла, п'ятдесяті роки, після виходу фільму «Карнавальна ніч». Е, наступна іграшка у нас отака от бурулька. Дуже гарна. Ну, це десь сімдесяті роки. п'ятдесят гривень. Далі. Купив е, ось таку от е, верхівку на ялинку малютка. Всього лиш п'ятдесят гривень вона коштувала мені.
Далі. От до неї я придбав іграшки-малютки. Це було все на одній точці. Ось такий ось ліхтарик за п'ятнадцять гривень. Ось така, ось такий от прожектор або кулька така звичайна, теж п'ятнадцять гривень. І от така от дівчинка, чи це хлопчик, отакий от двадцять гривень. Далі е, мені дали, е, де ж якась стара жіночка така стояла, е, з неї була, в неї був ось такий ріжок е, з німецького набору, десь е, кінець шістдесятих років, усього лише двадцять гривень. Стан задовільний. Е, далі ось такий ось торшерчик або лампа. Це десь початок сімдесятих років, тридцять гривень коштував. А, причому, що е, через декілька точок, знов таки торшерчик коштував сто гривень. Тобто е, у різні ціни у продавців. Ну і отака от величезна бурулька теж, сімдесяті роки, дуже гарний в неї стан, тридцять гривень. А також хотів вам показати е, з минулого мого походу. О, покажу вам зараз одну іграшку. Отакий от Дід Мороз. п'ятдесяті роки. Коштував він мені двадцять п'ять гривень. Чому? Тому що він був в... Ну, на ньому не було жодного місця з краскою. Це все моя краска, це я сам все пофарбував та покривав лаком. А в нормальному стані такий Дід Мороз коштує від ста гривень. Також після реставрації у мене є кукурузка, яку я купував десь місяць тому, коли тільки почали заносити іграшки, вона мені коштувала двадцять п'ять гривень, тут же стан був кращий. І отакий огірок. Теж під реставрацію був у мене, коштував п'ятнадцять гривень. Ну а на сьогодні будемо прощатися. Ось такі у мене сьогодні покупочки вийшли. Підписуємося на мій канал і слідкуємо за ним. На все добре!